Добрий день, друзі! Сьогодні у нас найсмачніше приготування налисників із солоною начинкою, із творожною начинкою. Як їх приготувати? А дуже легко і просто. У нас найсмачніше приготування налисників. Приготуємо їх разом з нами. Приготуємо для налисників спочатку тонкі млинці на коров'ячому молоці. Зробимо рідке тісто, ще рідше, як сметана. Як ми змішуємо тісто для тонких млинців, у нас на каналі «У нас найсмачніше» є відео, посилання в описі. І ось тісто вже готове. І ось наше тісто вже відпочило три-п'ять хвилин. Будемо випікати млинчики на розігрітій сковороді. Наливаємо черпачком тісто на сковорідку і рухами сковороди розподіляємо його по всій сковорідці. Ось так. Випікаємо млинці на середньому вогні. Можна їх спекти за кольором біленькими, вони ж ще будуть проходити теплову обробку. Налисники ми будемо смажити на сковороді чи запікати в духовці. Але ми, млинчики, любимо їсти пусті, просто так, без начинки, то й смажимо їх до легкого золотавого кольору, щоб всередині млинці не були сирими. Наші млинці не пристають до сковороди, хоч ми нічим і не змазуємо сковорідку. Тільки коли смажили першого млинчика, то на сковорідку добавили кілька крапель олії. Кожного млинця смажимо з двох сторін по хвилині, хвилині тридцять секунд. Це ж залежить від того, якого кольору млинців ми хочемо спекти.
Перевертаємо млинці та знімаємо зі сковороди ми їх за допомогою лопатки. Та ще й допомагає нам в цьому дерев'яна виделка. Щоб млинці були ще смачніші, то за бажанням ми кожного млинця змазуємо вершковим маслом. Млинці стараємося рівненько складати один на одного, щоб вони смачилися вершковим маслом з обох боків. І так випікаємо всі млинці. Ось яку вже купу млинців напекли. Залишимо їх, щоб вони охолодилися. А тим часом зробимо творожну солону начинку. Хоч із цими млинцями можна робити налисники із солодкою начинкою, зі творогом солодким, чи маком, чи вишнями тощо. Смачну начинку нам допоможе зробити блендер. Хоч може допомогти нам і комбайн, чи м'ясорубка. Навіть творог можна перетерти за допомогою виделки тощо. І ось, добавивши у творог вершкове масло, солі і чуть цукру, хоч цукру можна і геть не добавляти. Це ми робимо за своїм смаком та за бажанням. За бажанням до творогу можна додати яйце. Блендером перетираємо творог до однорідності. Густину начинки регулюємо за допомогою сметани. Ми ж робимо густу начинку. Формуємо налисники. Їх можна сформувати як трикутником, конвертиком, так і трубочками. Ми ж формуємо налисники трубочками. З двох сторін млинця загортаємо до середини, хоч можна і не загортати млинчики. У нас же густа начинка, вона не втече з млинця, не витече.
Підсмажуватимемо ми налисники як на сковороді, так і розпарювати будемо в духовці. Ось ми складаємо налисники в форму для запікання. Трубочки кладемо цілими або розрізаємо їх навпіл. Це робимо за своїм бажанням. Додаємо до налисників вершкове масло і ставимо налисники в духовку на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Будемо їх розпарювати, запікати при температурі сто шістдесят градусів. Якщо бажаєте, щоб налисники були вже дуже м'які, то їх можна накрити кришкою чи фольгою. Швидко час минув. Швидко час минув. Неймовірно смачні, хоч і солоною начинкою, налисники вже готові. А пахнуть, а смачно пахнуть. До столу ми зазвичай їх подаємо зі сметаною. Смачного! Друзі, не просто переглядайте наші відео, а просьба підписуйтеся на наш канал. У нас найсмачніше і найлегше приготування страв. А страви виходять вже дуже смачні. Пишіть коментарі та дайте оцінку цьому ролику, щоб ми і ви щасливо жили. Поширте відео друзям, щоб у вас і у нас все було гаразд. А ми віримо, що все буде добре. Далі буде.